Добрий день, шановні друзі! Я Анатолій і радий вас вітати на офіційному YouTube-каналі бренду «Кентавр». З точки зору обробки землі, дизельні мотоблоки-водянки – це те ж саме, що важка лопата. Обробляють ґрунт вони чудово, але для роботи потрібні значні фізичні зусилля. Збільшена вага, як правило, в рази покращує зчеплення з ґрунтом, тому важкі мотоблоки не скачуть по ділянці, а впевнено роблять справу. Такі помічники дозволяють збільшити продуктивність під час виконання найбільш важких завдань. Їх вважають професійними завдяки багатофункціональності та практичності. До того ж, це найпотужніше обладнання для обробки землі, яке можна отримати дешевше, ніж, скажімо, мототрактор. Сьогодні у нас в роботі надпотужний дизельний мотоблок рідинного охолодження «Кентавр» моделі 1012ДЕ. Цікаво? Тоді насамперед згадаємо його основні технічні характеристики. Надійний та економічний 12-сильний дизельний двигун розвиває високий крутний момент навіть на низьких обертах. Його ресурс роботи збільшує багатоступеневий інерційно-масляний повітряний фільтр. Встановлення електростартера цілком виправдане, особливо за низьких температур. Три приводні паси та дводискове зчеплення без втрат передають потужність на КПП, що забезпечує 6 швидкостей для руху вперед і 2 назад. Наявність диференціала дає змогу розвертатися навіть на місці. Завдяки великим колесам 6х12 гарантована відмінна прохідність техніки. Про можливості ж агрегатування активного навісного поговоримо трохи згодом та більш докладно. Мотоблоки бренду вже багато років користуються прихильністю українських аграріїв. Цього вдалося досягти завдяки раціональному поєднанню високої надійності, функціональності, невибагливості в обслуговуванні та доступній ціні. Переважно це обумовлено постійним покращенням техніки, якому у компанії приділяється значна увага. Ось і цього року дизельні мотоблоки рідинного охолодження в цілому та модель 1012ДЕ, зокрема, зазнали змін. От про них і поговоримо прямо зараз. Почнемо з системи подачі палива. Паливний насос на мотоблоці забезпечує надійне та рівномірне надходження дизельного палива до форсунок силового агрегату, підтримуючи нормальний режим роботи двигуна. Зараз паливний насос мотоблока працює вже зі збільшеним робочим тиском 220 кг на сантиметр кубічний, за рахунок чого вдалося поліпшити ходові характеристики техніки.
Тепер до поліпшень КПП. Вижимний підшипник, як відомо, важлива деталь зчеплення. Він знаходиться між кошиком системи зчеплення та механізмом приводу. Його завданням є тиск на пелюстки кошика, внаслідок чого відбувається роз'єднання дисків та вимкнення зчеплення. Завдяки усуненню осьового люфту останнього тепер можна відчути більш злагоджену роботу зчеплення. Для проведення культивації до мотоблока будемо агрегатувати активну фрезу моделі 110У. Вона йде в комплекті постачання техніки, також її можна придбати і окремо. Фреза дозволяє за один прохід виконати кілька видів робіт, а саме оранку, культивацію та боронування. При цьому відбувається ретельне розпушування, перемішування верхнього шару землі, знищення бур'янів, подрібнення та закладення рослинних залишків і вирівнювання ґрунту. Таким чином забезпечуються найкращі умови для посіву чи посадки сільгоспкультур. Важливою особливістю фрези є те, що вона встановлюється не замість коліс, як у багатьох мотоблоків, а за ходовими колесами та має додаткове опорне колесо. Тому правильно налаштований та відрегульований агрегат мотоблока з такою фрезою буде легким під час керування і не вимагатиме великих фізичних зусиль у процесі роботи. Пропоную розглянути основні технічні характеристики активної фрези та її можливості з культивації ґрунту. Активна фреза має посилену функціональну конструкцію з додатковими ребрами жорсткості на кожусі. При цьому загальна маса становить 55 кг. Робочим органом знаряддя є ротор, що складається з двох секцій, розташованих по обидва боки від редуктора. На кожній секції встановлено симетрично та дзеркально по 11 ножів. Спіральне розташування ножів забезпечує рівномірний вхід їх у ґрунт і, відповідно, безударну, плавну та комфортну роботу. Центральний ніж фрези сталевий, розширений. Він розпушує ґрунт у проміжку між секціями ротора. Робоча зона ножів фрези з усіх боків закрита кожухом, а позаду шарнірно закріпленою підпружиненою кришкою для запобігання травмування оператора і забезпечення комфортних умов праці. Також кожух запобігає непродуктивному розкиданню ґрунту та сприяє додатковому його подрібненню при ударі о поверхню. Завдяки цьому після проходу фрези залишається рівна смуга дрібногрудкового шару із перемішаними і подрібленими рештками бур'янів. Працює фреза від валу редуктора мотоблока через редуктор навісного, що забезпечує обертання робочого валу.
За рахунок великої швидкості обертання ротора, грудки вдаряються об кожух і кришку, відбувається їх додаткове подрібнення. Тому якість розпушування ґрунту фрезою дуже висока. Застосування в мотоблоці ланцюгового редуктора є одним із найпопулярніших рішень. Він має достатній ресурс за невеликої вартості. Конструкція закрита з мастильною ванною. Всі елементи ґрунтофрези мають якісне лакофарбове покриття, що надійно захищає її від корозії. Важіль вмикання приводу фрези має зручне руків'я, а колесо глибиноміра руків'я у вигляді кулі. Перед встановленням фрези на мотоблок заливаємо в її редуктор 1,5 літра трансмісійної оливи. Мастило використовуємо таке, як і в редукторі мотоблока. Це пов'язано з тим, що редуктор мотоблока і ґрунтофрези мають спільну ванну і під час роботи мастило може переливатися з одного редуктора в інший. Проводимо агрегатування фрези до мотоблока. Для цього встановлюємо мотоблок на рівну горизонтальну поверхню. Проводимо чистку корпусу редуктора мотоблока біля причіпної цапфи та пластикової пробки заливного отвору, яка розташована під кронштейном кріплення керма. Знімаємо причіпну цапфу і замість неї приєднуємо фрезу кріпленням цапфи. І не забуваємо між редукторами навісного та мотоблока встановити прокладку. Вона, до речі, йде в комплекті з фрезою. Якщо ваша фреза нова, то не поспішайте відразу навантажувати її на повну. Обкатуємо її перед експлуатацією 15-20 хвилин на холостому ході і 1-2 години з малим навантаженням. Все готово, тож можемо переходити до польових робіт. Вмикаємо активну ґрунтофрезу важелем. Як бачите, відбувається інтенсивне розпушування ґрунту. При цьому глибина культивації досягає 20 см з перемішуванням верхніх шарів, подрібненням поживних залишків і бур'янів, з подальшим закладенням, розрівнюванням поверхні поля. За один прохід агрегат обробляє ділянку шириною 1 метр 10 сантиметрів. Що ж, у підсумку лишається лише констатувати, що застосування перевіреної часом класичної компоновки ґрунтофрези 110У, новітніх досягнень у конструюванні та технології виготовлення її агрегатів і систем дозволили поєднати простоту використання, легкість обслуговування та доступність з технічною досконалістю і надійністю конструкції. Не меншої уваги заслуговує і тяговий агрегат. Кентавр МБ 1012ДЕ – це потужний дизельний мотоблок високої якості з продуманою ергономікою органів управління, простий, безпечний і дуже зручний в експлуатації. Тому завдяки надійності та міцній конструкції гарантія на нього становить 2 роки.
Якщо вас зацікавив мотоблок «Кентавр МБ 1012ДЕ та фреза «Кентавр 110У», і ви бажаєте дізнатися більше про їх технічні характеристики, будь ласка, завітайте на наш сайт. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете вичерпну інформацію щодо всіх моделей техніки бренду. Для придбання мотоблоків, навісного до них, а також тракторів «Кентавр» заходьте на сторінку нашого інтернет-магазину. До ваших послуг, крім того, інструмент, техніка для дому та ремонту, саду і городу. Додам, що будь-яке обладнання, якщо його інтенсивно використовують, з часом, звісно, потребує ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин на всі моделі техніки «Кентавр». Заходьте на сайт запчастин і обирайте все, що вам необхідно. Сьогоднішня зустріч добігає кінця. Якщо у вас лишилися якісь запитання, ставте їх прямо зараз в коментарях під відео. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Також не забудьте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого та новенького. Пам'ятайте, що обов'язково все буде Україна. Зустрінемося незабаром.